Ще хочу сказати про такий от товар. Що це таке? Про мультиварку-скороварку з безліччю рецептів я вже вам розказав. Ви можете куховарити, різні рецепти скачувати. Але зараз дуже популярні стали мультипечі. Бренд TEFAL виготовляє багато різних мультипечей, ми ще з вами розглянемо деякі. Але що робити, коли ви придбали круту мультиварку і хочете приготувати щось в мультипечі? Вам треба придбати всього лиш додаткову насадку, яка зробить з вашої мультиварки справжній аерогриль. Так, щоб встановити дану насадку аерогриль, от вона має з різних сторін, давайте подивимось. Тут є тен з вентилятором, там антипригарна пластинка, щоб нічого не налипало на тен. Тут є сенсорне табло. До речі, зверніть увагу, тут є так, на циферблаті наклеїчка. Деякі клієнти, було на моїй практиці таке, коли вмикали цей пристрій, вони не бачили, що тут наклейка і тут однакове число завжди. Вони думали, що це якийсь брак і глюк, і повертали. Ви просто придивіться і знімайте ту наклейку. Дивіться, ви відкриваєте мультиварку і просто встановлюєте зверху цю насадку. Вона герметично прилягає до чаші, і ви можете використовувати її вашу мультиварку як справжню мультипіч. Ви можете тут вибирати е, рецепти. Е, в комплекті також є книжка рецептів з на, на, українською мовою. Ви можете вибирати тут курка, запікання, картопля фрі, випічка, налаштовувати температуру та час. Е, цей апарат замінить вам, ну, майже всю техніку на кухні, крім блендера.